Всім доброго дня. Як бачите, панелі примерзли. Зверху морозець, їх треба розморозити, тому що якщо це не зробити, то примерзнуть ще більше. Як це зробити? Значить, ставлю на паузу і вам покажу, щоб оттуда спав цей морозчик, іній, щоб його там не прихватило. Треба їх розігріти. Тож, йдемо розігрівати. Тож, для того, щоб розігріти наші панелі, звідти зійшов цей лід, треба дати йому жару, цьому інвертору. Тобто дати навантаження. Що ми будемо робити? Тобто при навантаженні наші, наші панельки розігріються добре і лід розтане. Не треба там підключати блоки живлення якісь, давати туди жар, як це роблять, це дуже небезпечно і неправильно. Треба просто дати якесь навантаження. Ну, у мене є лампа накалювання така, я просто її, у мене переноска включена в розетку для інвертора. Я підключаю ось нашу лампу. Пішла нагрузочка. Ампери збільшились. Так. Деякий час інвертор попрацює і панельки наші розтануть. Будемо чекати. Ставлю на паузу, потім покажу. Навантаження у нас десь приблизно до двохсот ват іде. З панелів забирається приблизно чотири ампери. Показує на інверторі. Так, і ось глянемо. сто дев'яносто два і сім, ну, приблизно двісті ват. Дві лампочки по сто ват, там приблизно двісті ват іде навантаження бере з панелю. Чекаємо далі. Так, розігнався наш ем пі ті ті контролер. Показує, що з панелі заходить дванадцять ампер. Повинні вже розігрітися трішки, ще чекаємо і йдемо дивитися.
Так, ще забув сказати, що може бути таке, що ваш акумулятор чи акумулятори підключені разом із сонцем до навантаження. Тому це <clears throat> може йти замала, замале навантаження на панелі, тобто протікання току. І вони можуть просто танути дуже, дуже повільно. Тому, щоб ускорити цей процес, я розкажу, як я зробив. Я увімкнув, подав з мережі двісті двадцять напругу для того, щоб у мене акумулятор почав заряджатися. І як бачимо, інвертор перейшов в режим, коли у нас сонце заряджає акумулятор наш, а мережа живить навантаження. Таким способом ми добилися того, щоб збільшити протікання току. І панельки у нас почали тануть. Скоро покажу вам. Чекаємо далі. Так, на даному етапі ми можемо вимкнути наші лампи розжарювання, тому що у нас інвертор а, з мережі живить навантаження, а сонячні панелі просто заряджають наш акумулятор. Тому лампи вже нам не потрібно. Це начальний етап, коли їх треба вмикати для того, щоб розігнати ем пі ті контролер. Далі їх вимикаємо і чекаємо. Так, не знаю, видно чи ні, але панельки наші від морозу відтаяли повністю. Десь а, по часу це зайняло тридцять-сорок минут, не більше. Незручний кут знімання відео, але ну, можна побачити, що морозу та снігу там уже нема. Так ось з цієї сторони, ліцева сторона, бачите, видно, все відтаяло. Це при тому, що сонця у нас нема, дуже пахмурно, все затягнуто, пасмурна погода. Це все працює. Без всяких там маляких. Поэтому, тому, будь ласка, всім дякую, до побачення.